Всім привіт! Я Міша, і ви на каналі Цікаве про Марвел. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. А я вам розкажу про деякі відмінені проєкти Марвел. Буде дуже цікаво, беріть печиво, ну а я почну. Компанія Fox планувала зробити свою версію громадянської війни ще до M C U. Там все крутилося навколо фантастичної четвірки і Людей Ікс, на яких тоді Fox і мала права. За сюжетом людина Факел гонявся за молекулярною людиною і, вімкнувши якусь суперформу, Джоні спричинив вибух, який знищив півміста. У відповідь на це влада США прийняла акт про реєстрацію супергероїв, який почав війну між людьми Ікс і фантастичною четвіркою. Хто на якій стороні виступає, невідомо, як і яка команда переможе, теж невідомо. Кросовер між мутантами і Еф Че не стався через успіх фільму «Люди Ікс. Перший клас». Так, саме успіх. Фокс вирішила тоді розвивати саме Людей Ікс, а фантастична четвірка відійшла на другий план. А там же й Марвел випустила третього Кепа, а з покупкою Fox Disney ця ідея остаточно канула в лету. Але й у M C U вистачає відмінених фільмів. Наприклад, Неймовірний Халк два. Перший фільм про зеленого здоровання мало кому сподобався. Через втручання Едварда Нортона в процес зйомок головного актора фільму замінили в майбутніх проєктах на Марка Руфало. Але все одно сіквел Халка планувався. Тім Рот і Кріс Нельсон підписали контракти на сіквел, а режисер Луї Летер'є нещодавно розповідав, що сіквел мав включати у себе кількох Халків з коміксів, як от Червоний Халк і Сірий Халк. Як на мене, десь дві фази тому це було б радісною новиною. Але зараз, коли Марвел не може розкрити їй нових персонажів, це невірне рішення. Тім Рот же досі час від часу з'являється у ролі злодія Мерзоти в M C U, а Кріс Нельсон начебто з'явиться у ролі злодія-лідера в фільмі Марвел Громовержці. Також часто було таке, що у Марвел були конфлікти з режисером фільму, як от, наприклад, з Едгаром Райтом, який мав режисерувати перший фільм про людину-мураху. Райт хотів зняти кримінальну драму про бандита Скотта Ленга, без згадок супергероїв і подій M C U. Марвел же хотіла зняти щось більш сімейне і показати в фільмі Сокола. Райт, який працював над Мурахою ще з початку двохтисячних, був звільнений. А доводити це все до розуму поставили режисера Пейтона Ріда. І так ми отримали непоганий смішненький сімейний фільм з камео Сокола. Те, що вийшло, я не можу назвати поганим фільмом. Але чесно, хотілося б побачити людину-мураху таким, яким його задумував Едгар Райт.
Було й таке, що через Марвел скасовувалися якісь фільми по персонажам Марвел. Гарний приклад — Лиховісна шістка від Sony. Насправді у Людини Павука багато відмінених проєктів, але у цьому відео хотілося затронути саме фільм про команду лиходіїв Павучка. Фільм мав бути у одному всесвіті з Павучком Марка Веба і вийти або у дві тисячі шістнадцятому, або у дві тисячі вісімнадцятому. Склад команди постійно змінювався, але судячи зі сцени після титрів нового Людини Павука два Марка Веба, у команді ми побачили Октавіуса, Стерв'ятника, Носорога, Скорпіона, Крейвена і Зеленого Гобліна Дейна Дехана. Фільм погубило те, що Sony в той момент заключили договір з Марвел, по якому кіношного Павучка було перезапущено і додано до ем сі ю. Sony досі хоче зіб- зібрати лиховісну шістку, бо в сцені після титрів «Людина-павук. Повернення додому» Скорпіон згадує своїх друзів, які хотіли вбити Павучка. Та й власний кіновсесвіт Sony з злодіями Павучка доводиться. Можливо, колись ми і побачимо збір шістьох ворогів Павучка на великих екранах. Давайте знову повернемось до Fox, яка у двохтисячних мала права на Людей Ікс. Після декількох успішних фільмів про мутантів, Fox замислилась над тим, щоб показати передісторії членів Людей Ікс. Першим таким фільмом передісторією став Люди Ікс. Початок Росомаха. І єдиним таким фільмом, до речі. Фільм лаяли майже за все, від непропрацьованого сценарію до поганої графіки. Але у студії був туз у рукаві. Вони хотіли також показати передісторію Магнето, одного з ворогів Людей Ікс. У цього фільму навіть був режисер. Девід Гойер мав написати сценарій і зрежисерувати сольник Магнето. Через провал фільму про Росомаху передісторія Магнето так і не була екранізована, хоча елементи сольника Магнето пізніше перейшли у Люди Ікс перший клас. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!